Привіт, друзі! ElWinn. Сьогодні в нас на відеоогляді модель Elwinn Alfa. Вона популярна, її всі дивляться на нашому каналі. Дуже багато відеооглядів отримала. Але в червоному кольорі її ще не було в нас на сайті. Вона темно-бордовий колір, як ви бачите. Дуже красива, нагадує про зоряні війни. Нею можна просто любуватися. Дуже красива модель в будь-якому кольорі. Ми їх привозили і чорні, і сині. Ніяк не доходили руки, щоб зняти відеоогляд. Дана модель обладнана двигуном на 1000 Вт. Спереду і ззаду стоять барабанні гальма. 1000 ваттний двигун – це золота середина. 800 трохи замало, 1200 Вт забагато, тому що тут стоїть великий редуктор порівняно з іншими скутерами і трициклами. Його можна порівняти з будь-яким іншим скутером і трициклом на 1000 Вт, таким як Retro T, або Boom, або M2100, але Elwinn Alfa має свій такий шарм і красоту. Але завжди, як я кажу, 4 точки опори – це завжди краще, ніж дві. Тут виражено це тим, що завжди менше трясе. Ми зараз зробимо невеличкий тест-драйв, щоб ви все побачили на власні очі. І він, перш за все, досить красивий. Його купують як чоловіки, так і жінки. Немає різниці, в якому кольорі. Мені що в червоному, в бордовому кольорі він красивий, що в чорному, що в сірому. Він просто красивий. В нього не є велика швидкість, швидкість обмежена на 25 км за годину. Це заводські установки, ми їх не змінюємо. Запасу потужності дуже багато, багато з головою, можна так сказати. Elwinn Alfa має велике сидіння. Довжину сидіння складає 63 см. Це повністю велике двохмісне сидіння, як в великих електроскутерах, таких як Elwinn Skywave. Тобто дві людини помістяться тут дуже, дуже зручно. Також для другого пасажира передбачена отака спинка. Спинка ніби з карбону, так зроблена. І для зручності воно, ну, така вставочка є. Задній багажник, задній кофр також досить великий. Сюди можна поставити багато ваших речей. Він закривається на ключ, тобто завжди ви можете залишити ваші речі в надійності.
Також під сидінням ще є додатковий багажник. Він не є таким великим досить, але декілька бутилок з водою і якісь ваші речі також помістяться. Також є автомат на 40 ампер для вимкнення обезструмлення вашого скутера, якщо ви залишаєте його на довший час самого. Спереді передбачено USB зарядний пристрій. Також є в кокпіті ніша, бардачок для якогось дріб'язку. Є така от защолка, щоб вішати ваші ключі. Для другого пасажира встановлені отакі ніжки. Вони отак вищолкуються і ставляться на місце. Буває, що приїжджають скутера Elwinn Alfa з повністю зашитим пластиком, ніжки не видно, вони розташовані під пластиком. І для того, щоб посадити другого пасажира, ви забираєте той пластик і ви звідти дістаєте ніжку. Це для того зроблено більш як для красоти, якщо людина в більшості їздить сама. Спереду і ззаду стоять 10-дюймові колеса 3 на 10, це 40 см діаметром. Цих коліс достатньо для будь-яких поганих доріг, тому що 40 см діаметр – це велике колесо насправді. Загальний кліренс складає 16,5 см. Спереді стоять пружинні гальма на направляючих, ззаді пружинно-гідравлічні гальма. Зараз ми побачимо. От вони там видніються. Подвійні. Двигун стоїть на 1000 Вт потужності. Цього достатньо, як я вже казав, тому що тут стоїть великий редуктор, такий як в електроскутерах Elwinn Retro T, M2100 і Elwinn Solo, і Elwinn Boom. Це великий редуктор, бо бувають менші редуктора. От як оптика світиться, це стопи світяться. По бокам світяться такі катафоти і спереду. Спереду світяться отакі денні ходові вогні, як зоряні війни, можна так сказати. Повороти винесені по боках. Давайте ми включимо якийсь поворот, щоб ви побачили. Так спереді, так ззаду. Також Elwinn Alfa обладнаний сигналізацією і безключовим доступом. Ставити на сигналізацію – це отут, зняти з сигналізації тут. Безключовий доступ нажимаєте два рази на блискавку протягом однієї секунди. Загоряється дисплей, скутер готовий до поїздок. Давайте ми виключимо це. Також є сигнал.
Тут включається світло ближнє, дальнє. З правого боку є перемикання швидкостей перша, друга, третя передача, драйв, реверс. Реверс, коли ви натискаєте, включається звуковий сигнал, що ви їдете назад. Також сюди закручуються дзеркала. Ми дзеркала не ставимо, бо людина буде приїжджати сама забирати. Отак він виглядає з різних боків. Чудовий просто-напросто вигляд. Купляють як чоловіки, так і жінки різного віку. Друзі, а ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни. Тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! А ми продовжуємо наш відеоогляд, і зараз ми зробимо невеликий тест-драйв.
Друзі, дякую вам за увагу та не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua і електроскутер квадроцикл Elwinn Alfa. Дякую і до побачення.